Тарас Григорович Шевченко. «І виріс я на чужині». І виріс я на чужині, у сивім чужому краю, та одинокому мені, здається, кращого немає нічого Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу, там тільки добро, у нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла, замітала. Аж страх погано, у тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди. Посихали сади зелені, погнили миленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть, діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препогані пани жидам, братам своїм хорошим, остатнє продають штани. Погано, дуже, страх погано на цій пустині пропадать, а ще поганше на окраїні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо й тихо, і на окраїні добро. Меж горами старий Дніпро, наче в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.